Вже стало традицією для Уманського району у День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні проведення всеукраїнського юнацького футбольного турніру, присвяченого пам'яті колишнього голови колгоспу села Сушківка Андрія Семенюка. Змагання п'ять років тому започаткував уродженець Сушківки, меценат, заслужений лікар України Василь Бондар.
Нам потрібно цих юношей забрати з вулиці, тобто, щоб вони менше увлікалися не тими, не тими вчинками, які на сьогоднішній день проявляються. Тобто поменше сидіти у комп'ютера, щоб вони не курили, щоб вони не увлікалися другими нехорошими мероприятиями. Коли ми зустрічаємося, що на уроках фізкультури погибають діти в Україні, це велика трагедія. Тому що фізичне состояние дітей зараз ну, не те, що було раніше. А я думаю, коли ми їх будемо забирати з вулиці, привлікати до спорту, це тільки здоров'я, це тільки для, для їх пользи.
Цього року місцем проведення турніру серед гравців дві тисячі третього — дві тисячі четвертого років народження стало село Городецьке, якому значну увагу розвитку дитячо-юнацького спорту приділяє депутат Уманської районної ради, керівник фермерського господарства «Агрофірма «Базис» Володимир Осадчий. Участь у змаганнях взяли вісім команд: «Київська сталь», Білоцерківський арсенал, Бородянський «Борекс», Сушківська зірка, Уманський «Юність-один» і «Юність-два», Городецький «Базис», а також учасник чемпіонату України серед жінок у вищій лізі Ятрань Берестівець, Уманський район.
В минулому році ці змагання на дев'яте травня, в тому числі наша команда теж там приймала участь, було це проведено в Сушківці. Ну, там трохи якість стадіону бажає бути краще, дай Бог, щоб вони це зробили. Плюс інфраструктура і тому подобне. Через то було вирішено провести його. Ми не заперечували, і я думаю, що ми гостинно прийняли всіх. Цей, цього турніру буде проведений півфінал Черкаської області, де буде приймати наша команда. Тобто свято футболу, я думаю, на цілий день вдасться.
Турнір подарував уболівальникам захоплюючі, інтригуючі поєдинки. Дивлячись, з яким завзяттям і пристрастю грали юні футболісти, віриться, в українського футболу є майбутнє. Що стосується спортивного результату, то у фіналі Городецький «Базис», який до цих змагань готував один із найкращих українських дитячих футзальних тренерів Віктор Мітасов, зійшовся з Білоцерківським «Арсеналом» під керівництвом відомого на Київщині дитячого фахівця Сергія Капусти. Гра проходила у видовищній безкомпромісній боротьбі, а переможця зустрічі визначив один єдиний м'яч, який забив білоцерківець Юрій Моїсеєнко.
Команда создана в тысяча девятьсот, две тысячи двенадцатом году, э, и уже шестой год существует команда. Я занимаюсь детьми бесплатно уже шестой год. Значит, при наличии у нас детская спортивная школа, есть Олимп, они нигде не выступают, но они там занимаются, где не занимаются, я не знаю. Значит, наши дети в основном играют у нас, ну, с- особенно классных футболистов, но не так и много, будем говорить. Вы видели по игре дальше. У нас дети четвёртого-пятого года рождения. Те дети, которые у меня были двое-трое с третьего года, приехали, мы их попросили с чтобы помогли.
Нас приглашают уже второй год. Вы знаете, настолько приятно сюда приезжать. Все приветливые люди, хорошая организация, то есть и хорошие команды для ребят, это очень всегда приятно. И мы с радостью всегда откликаемся на такие вызовы.
У поєдинку за третє місце зустрілися «Юність» і «Борекс». Глядачі з цікавістю спостерігали за протистоянням футбольних шкіл Умані і Бородянки, які підготували для українського професійного футболу багато висококласних гравців. Результат зустрічі два нуль на користь уманчан. Після фіналу відбулося урочисте нагородження. Всі учасники турніру отримали грошові премії і багато подарунків. Також були відзначені кращі гравці змагань.
Ми разом із Василем Івановичем Бондаром вирішили в честь нашого вже покійного нині голови колгоспу Семенюка Андрія Петровича, який болів за спорт, сини його грали в футбол, за команду болів, стадіон побудував в селі. Рішили проводити цей турнір в честь Андрія Петровича Семенюка. Ми його вже проводимо буквально оце п'ятий сезон. Ті роки проводились серед сільських команд, а зараз ми вирішили круг цей збільшити і приглашаємо сюди і городські команди.
Святковий футбольний марафон у Городецькому продовжили дорослі футболісти. У матчі відповіді півфіналу Кубку Черкаської області Кочубіївський «Базис» зустрівся з Альтаїром з Драбова. Перший поєдинок між цими суперниками завершився в нічию два два. Тож на гру господарі поля вийшли, маючи перевагу. Сам поєдинок перетворився на справжнє футбольне шоу, яке тримало у напрузі вболівальників від першої до останньої хвилини матчу. У першому таймі суперники обмінялися кількома небезпечними моментами, але відзначитися так нікому і не вдалося. Відкрив же рахунок граючий тренер «Базису» Сергій Янчук, який після довгої передачі від Артема Теплякова класно виграв боротьбу та прицільно пробив у кут воріт. один нуль. Наприкінці зустрічі, після зіткнення в центрі поля за другу жовту картку, арбітр вилучає гравця «Базису» Владислава Гірського. Скориставшись чисельною більшістю, Альтаїр перехопив ініціативу і після кількох рикошетів Сергій Грищук зрівняв рахунок. Граючи в меншості, «Базис» витримав фінальний штурм суперника і досягнув потрібного для себе результату. Подолавши нову для себе вершину, футболісти з Уманщини потрапили до фіналу Кубку області, в якому двадцять восьмого травня зустрінуться з минулорічним чемпіоном області Ел Ен Зе «Лебедин» Шпола.
В цьому сезоні вперше на своєму стадіоні приємно грати при такій підтримці. Всім хочу подякувати всім нашим гравцям за цю віддачу. Може, десь не, не все вдавалося, але за, за рахунок самовіддачі, за рахунок того бажання е, ми написали, можна сказати, нову сторінку базиса, тому що за свою історію ми перший раз виходимо в фінальну частину Кубка області. Це для нас, ну, на даний момент найвище досягнення. Будемо старатися якнайкраще зіграти в Кубку.
Від побаченого на Уманщині залишилися дуже приємні враження. Ми ще раз пересвідчилися, що в Україні є дбайливі господарі, патріоти рідної землі, котрі дбають про дозвілля своїх земляків, про дітей, про завтрашній день, про здорову українську націю.
Тут саме якраз сьогодні дітям побачити, що хто грає краще, то есть почерпнути частину тих, як то кажуть, певних фінтів, чи цих ударів, чи других прийомів, чи тримання м'яча, чи передачі, щоб воно тільки їм пішло на пользу. Я думаю, що з кожним роком цей турнір виходить, як то кажуть, мобільніший.
Футбол треба дійсно розвивати, і дітки з радістю приїжджають і грають у футбол. Це не комп'ютерні ігри, а це можливість залучити дітей і молодь до чогось хорошого, гарного. І спорт, повітря – це дуже-дуже добре. І з кожним роком все більше і більше дітей долучаються до різних ігор, не тільки до футболу, так, але футбол є найбільш популярним, скажімо так, в Україні поки що. От, це є дуже, дуже добре. А цей турнір приурочений до визначного дня, я вважаю, тому що як би там не було, які б свята там кажуть там відміняти чи ні, День перемоги, він і для наших дідусів, і для наших батьків залишиться днем дійсно перемоги нацизму, над нацизмом чи ні, чи це буде чи Велика Вітчизняна, чи Друга світова війна, але це визначний день.